В Україні суттєво зростуть ціни на цигарки. Верховна Рада ухвалила в першому читанні законопроєкт номер одинадцять дев'яносто, який передбачає значне підвищення акцизів. Вже у липні дві тисячі двадцять четвертого року пачка середньої цінової категорії подорожчає з вісімдесят сім чотирнадцять до дев'яноста двох цілих восьми гривень. Законопроєкт можуть ухвалити до першого липня, що додасть бюджету близько шістсот дванадцять мільйонів гривень у дві тисячі двадцять четвертому році, а згодом надходження зростуть до тринадцяти цілих восьми мільярдів гривень щорічно. Протягом наступних чотирьох років ціна пачки сигарет з фільтром досягне сто сімдесят три гривні. Акциз зафіксовано у євро, тому враховано прогноз курсу гривні від М В Ф. Ціни на цигарки змінюватимуться так. До перегляду правил вісімдесят сім чотирнадцять гривень, дві тисячі двадцять четвертий рік – дев'яносто два цілих вісім гривень, дві тисячі двадцять п'ятий рік – сто двадцять сім цілих чотири гривень, дві тисячі двадцять шостий рік – сто сорок два цілих одна гривень, дві тисячі двадцять сьомий рік – сто п'ятдесят п'ять цілих вісім гривень, дві тисячі двадцять восьмий рік – сто сімдесят три цілих шість гривень. Також підвищиться вартість стіків для електричного нагрівання. Зараз пачка коштує близько вісімдесят п'ять гривень, а до дві тисячі двадцять восьмого року її ціна зросте до ста тридцяти трьох цілих сімдесят дев'ять гривень. Ціни на стіки змінюватимуться так. До перегляду правил вісімдесят п'ять гривень, дві тисячі двадцять четвертий рік, дев'яносто дві цілих сім гривень, дві тисячі двадцять п'ятий рік, сто п'ятнадцять гривень, дві тисячі двадцять шостий рік, сто двадцять дві цілих сім гривень, дві тисячі двадцять сьомий рік, сто двадцять сім цілих вісім гривень, дві тисячі двадцять восьмий рік, сто тридцять три цілих сімдесят дев'ять гривень. Уряд запропонував різні акцизи для звичайних сигарет і стіків, що зробить хітси дешевшими на тридцять дев'ять вісімдесят одна гривня за пачку порівняно з цигарками. Таке розмежування акцизів характерне і для країн Є С, зазначає видання.